Напередодні Дня захисника України заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько разом із керівництвом управління праці та представником Лозівського військкомату відвідав родини загиблих учасників антитерористичної операції та вручив їм матеріальну допомогу.
По поручению Лозовского городского головы, военного комиссара Деменчука Игоря Андреевича, мы хотим тебя поздравить с этим днем, пожелать тебе, твоей семье здоровья. Помним об Андрее в сложное время. К сожалению, нету мужа, но муж отдал долг свой героически за свою семью, за свою родину, за свое государство, для того, чтобы у тебя была мирная жизнь в твоей семье.
Родичі загиблих бійців подякували гостям за те, що не забувають їх, розповіли про своє буденне життя, показали нагороди загиблих захисників України. Заступник міського голови побажав родинам миру та відчуття гордості за синів та чоловіків, які віддали життя в ім'я вітчизни.